Який урок тобі подобається більше всього і чому?
Мені подобається математика, тому що я люблю додавати.
А чому? Заклав за голову, ти вже зробив?
Да.
Так, Денис, а що тобі найважче у письмі? Що найважче у письмі тобі?
Тут?
Да, от писати, що тобі найважче?
П.
Що?
Что Р чуть лучше пишется, чуть легче.
Важко?
Р.
А які букви тобі геть легко писати?
Буква А.
Легко, да? А яка подобається? Що, Денис, тобі найскладніше у школі?
М, Читать.
Але ти справишся, правда?
Мені його легше. Ну, ну я хотів сказати, що со числа це легче теж. Ну, палички читати це не легче. То.
Максим, тобі подобається математика?
Да.
А що тобі подобається робити на математиці?
Писати.
Саша, що тобі подобається більше всього у школі?
Робити письмо.
А чому? Бо воно в тебе виходить найкраще?
Да.
Що тобі подобається у школі?
Природознавство.
А чому?
Тому що я люблю щось изучать.
Досліджувати, так?
Так.
Що подобається тобі у школі найбільше?
Мені подобається основа здоров'я.
Чому?
Тому що там дізнаваєшся, що корисне можна їсти.
Що тобі подобається найбільше?
Математика.
А чому?
Потому что там можно решать примеры.
А в тебе це виходить?
Да.
А що треба робити на перерві?
Не бігати.
А ви що робите? Не бігаєте? Ні? Чи бігаєте трішки?
Трішки бігаємо.
Трішки бігаєте, добре. Так. Що ти робиш на уроках?
Пишу.
А ще що?
Читаю.
А відволікаєшся, говориш іноді? Так? Що тобі подобається більше всього у школі?
Математика.
А чому?
Тому що я люблю додавати і рішати приклади.
Мені подобається на продовженій групі гратися і робити домашнє завдання.
Тобі подобається, коли тебе питають на уроці?
Так, подобається.
А чому?
Тому що можна поотвічати.
А ти завжди знаєш відповіді на питання?
Ну, буває, не знаю, але таке буває, що знаю.
А коли ти не знаєш, що ти робиш?
Не піднімаю руку, думаю.
Чого ти вже навчилася у школі?
Я навчилась справжнім учнем стала.
А як це? А як це, по-твоєму, бути справжнім учнем?
Треба сидіти на уроках дуже тихо та й слухати вчителя, щоб е, не забути всякі приклади і щоб не написати всяку маячню. А по саме більше мені подобається математика, бо цифри бувають різні, та й форми різні. То буває сім, я саме більше пишу гарніше. Та й виходить так.
А як учень має себе поводити на уроках?
Не розмовляти,
І все?
не крутитись.
А ти так себе поводиш?
Ні.
А як?
Розмовляю.
А чому? Чому?
Не знаю сам.
А у кого ми спитаємо?
Бога.
У Бога. Антон, ти завжди такий серйозний? Ні? А що тобі подобається у школі?
Математику робити.
А чому?
Рікати легкаю.
А ти вже навчився бути справжнім учнем?
Да.
А як ти це робиш?
Не, не надо балакати і не надо крутитися.
А що треба робити?
Слухати учителя,
А навіщо його слухати?
щоб е, поняти, що він каже.
Будь ласка, що тобі подобається у школі? Ну, що тобі подобається робити тут?
Що?
Спілкуватися з друзями подобається? Добре. Чого вже навчився в школі?
Я навчився в школі писати, малювати, вчити приклади, додавати і писати. Писати, е, навчився читати, е, писати букви і цифри писати.
Що тобі, Толя, не подобається у школі?
Мені, мені все, все подобається.
А що найбільше подобається?
Найбільше подобається, коли ви проводите уроки.
Олечка, хто допомагає тобі робити домашні завдання?
Мама.
А що робиш ти сама?
Пишу, приклади рішаю.
Льоша, ти намалював, що школа піднімає тобі настрій. Це справді так? Тобі подобається ходити до школи? А що тут такого класного?
Делаю всякі задачі.
І тобі це подобається, так? А спілкуватися з друзями подобається?
Да.
Амінка, ти знайшла у школі нових друзів?
Да.
А як їх звати? Ну як? Аміна. А що ти з нею граєшся? В що? Не знаєш? Добре. Ти знайшла у школі нових друзів?
Так.
А хто вони?
Ангелина, Вика, Настя, Алиса, Анюта, э, Юля, еще раз Юля.
А в що ти, а в що ти з ними граєшся? Різні ігри цікаві. Спілкуєтесь, так? Почекай, що потрібно робити на перерві?
В туалет сходити.
А ще що?
Набрати воду.
А що ви робите на перерві? Що, Дімочка, ти робиш на перерві? Що, Аделічка, ти вже навчилася у школі робити?
Я навчилася писати, рахувати, читати.
А що ви робите на перерві? Що ви робите на перерві?
Сидимо у школі.
І все, сидиш, більш нічого не робиш?
Угу.
А що робиш на перерві?
На перерві
В коридорі що робиш?
гуляю.
Як?
Федька гуляю.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do do do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla walla bang.
Bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. You can keep your love for me just like you were a miser. And I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah. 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 Ting tang, walla walla bang bang. Come on and ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah. Ting tang, walla walla bang bang.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
На мгновенье надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете жить. На мгновенье надо детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно.
У чудовий світ казковий, в таємничий світ відкриває двері школа нам з дитячих літ і веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І навчать нас неодмінно, як творить добро. Неслухняний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний П'єро. П'ятачок із Вінні-Пухом, хто не радий їм, ця весела книжка другом стала нам усім. Навіть сонце здивувало, що не видно нас, а ми просто зачитались, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ми читали і сміялись, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселився клас. А ми просто зачитались, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ми читали і сміялись, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселився клас, веселився клас.
У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ, що тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як? Ми дуже хочем Знати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому встає веселка, а звідки падає сніг? А як, скажіть, будь ласка, складаються пісні? Тож просим допомоги, дорослі ми у вас. Пояснюйте усе нам, знайдіть для діток час. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас У всіх я і про все запитую щораз, і звуть мене чомучкою дорослі повсякчас. Я прошу зрозуміти допитливість мою, бо невідомий мені світ ще тільки пізнаю. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як, ми дуже хочем знати, у вас знайдеться час. Дозвольте запитати, у вас знайдеться час, дозвольте запитати. Чому сова лякливо у темряві кричить, а де зимує літочко і сонце спить вночі? Про що струмок співає, куди пташки летять? А ще я хочу знати, як зірочкою стать. Чомучки, чомучки, ми дітки веселі, зростають чомучки у кожній оселі. Чому, куди і як?